Тут вдома ми знаходились.
Вночі проснулися від
Да, від
були дуже вибухи і самольоти.
самольоти, гуло все, взривалось.
Дуже гуло все. Так. З Миколаєва, що їдуть до нас. Там вона свою колегу взяла з 4 дітьми. Це самому старшому було 12, а самому меншому 8. Четверо хлопчиків. В неї теж чоловік загинув, а вона сама з ними була. Вони сюди приїхали. Ця будова ціла була, бо то діти тут жили. У нас жили діти, ну, а то працювали в городі, то в городі були, там квартиру знімали. Ну, в основному тут жили, їхні все тут були, і речі, і все. Вони приїхали, і ми підготували підвал. Син своєю сім'єю, теж їх четверо чоловік було. І це ми всі тут були. То як тільки то починається приліт, що тут сильно бебехкає, і ми всі в підвал. Ті дітки, як солдатики вже по команді, да, вони діти лежали, коло них тільки взуття і одежа.
Да.
Ну, а потім уже воно, коли стало таке нагнітати, чоловік настояв, щоб діти всі поїхали. Син своєю сім'єю не схотів їхати, каже, ми без вас ніде не поїдемо, як ми десь будемо, а ви тут будете. А потім це донька уїхала 6 березня, а ми то ще тут 13 березня, то з вечора воно ще так неспокійно було.
Це десь
Потім зайшли ми з вечора до хати, десь о 3 годині ночі, то вже так воно цей бабахкало, що ну, все підпригало в домі. І то і літало тут, ми не знаємо, ми, рачки, це син своєю сім'єю, ми двоє перелізли в погріб, закрилися до 6 години ранку, ми там сиділи і молилися вже, і просили Бога, щоб все було добре. Десь о 6 кави, кажемо, підемо поп'ємо, бо так не дуже добре і одягнені були, воно ще холодно було. Онука, це старша донька сина, пішла до хати вдіватися, а ми тут на кухні каву робимо, чоловік пішов там попоратися по господарству. І то, а син ще подивився, що там горить, там, а воно тихіше стало, підійшов до воріт таку на цю сторону.
І то стоїть біля воріт, а залізо почало труситися. І він то тільки заходить до хати, і воно перше прилетіло до нас туди, під ворота.
О 6-й, 7-й?
Ну, десь начало сьомого було,
Десь так, да?
Да.
да.
Ранку.
То якби він не відійшов на той час, то його би вже не було.
Ну, тут ворота стали.
А вибило цей угол розбило, двері вибило і дверями онуку. Онука стала сильно кричати, повна хата диму, ми до неї, що з нею? Думали, що щось попало в неї, бо тут і осколки, і все летіло.
Угу. Тіло, да?
Ну, чоловік каже, що давайте збираємося, будемо їхати кудись. Вже нічого ми не хотіли.
Бо буде хуже.
Да.
Угу.
Ну, заїхали ми до цієї сестри доньки, що його загинула. Каже, ми їдемо, Таня. Знаємо, що мама під присмотром, що вони в місті там, лишили їй ключі від синового дому.
Угу.
І то ми з Миколаєва виїхали, десь були за Южноукраїнськом, нам зателефонували, що загинув його зять. І то ні, не в школі.
Ні, під домом.
Вони з дружиною вийшли з двору,
Угу.
Ото клуб там старий, і туди до нього
де сільська рада.
Надія і та.
прилетіло, да, і Сергій.
Угу. І Сергій, да.
Вони тільки з двору вийшли.
А вони вийшли подивитися. І вони тільки вийшли до воріт, вона перша вийшла, а він за нею.
Може, наоборот,
І якраз на неї попало.
що з неї нічого не лишилося.
Да. А у нього одірвало ноги.
Ну, ноги дуже високо одірвало, що вже несумісне було з життям. І це все на маминих очах. Мамі 90 років на той час був. То мама там кричала так, що ховать, звісно, не було, що там. Доньку визвали на опізнання. А яке опізнання може бути, як там не було що опізнавати? Ну, і те, що було, те заховали в Миколаєві на Мішковському кладбищі, бо не було.
Угу.
Бо тут рвалося все, не пускали воєнні, да, не пускали сюди нікого.
Кладовище, да.
А нам ще два гради потім прилетіло, один в двір, вже нас тут не було, сусід нам.
13-го чи інший?
Ні, то вже було 16-те, то вже було
Пізніше.
А сюди що прилетіло?
град,
Да, сюди.
13-го.
да.
Ні, не
Пізніше. 16.
16-го град під
13-го це під ворота.
Ворота, да, під ворота, да.
ворота, да.
Да.
І сестру вбило 13-го, 16-го прилетіло ще два гради.
Та. Це і пробудовано.
Не знаю, чого вони так то стріляли по нашому дворі, тут більше ніде так не прилітало, як до нас.
Угу. От по цій вулиці, да?
Ну, да, оце Наче тут об'єкт якийсь був воєнний, що вони його.
Мгм. Ну, не було воєнних об'єктів.
Ні, тут не було.
Ні, у нас не було тут воєнних, бо ще сусідка каже, ви їдете, а не мають де воєнні будь. Кажу, то нехай йдуть до нас. Ну, їх тут не було.
Угу.
Не було, бо то воно розбите, тут все було, цей перед розбитий був, то не було. А тут, якби не сусіди, дякуємо їм, вони потушили, що воно далі не пішло. Вони тут спинили, да.
Що гараж остався.
Пожежа, да?
Да. Ну, вигоріло все.
Оця, а там ще щось є?
А то далі цілі
А то гараж.
А, літня кухня там.
будови, то гараж там, да.
Да.
Да, то, ну, так трошки пошкодило тут, хозбудівля не пострадала.
Угу.
Ну, таке. Ми до війни все собі поробили і рахували, що тільки не зробили це знаружі цього. Казали, нам вже хватить до смерті, вже не будемо нічого робити.
Угу.
А тепер приходиться, то що здоров'я немає. І
Все заново перероблять.
все заново робимо. Ну, слава Богу, дуже допомагає наша сільська рада, волонтери і благодійні фонди, да, то, слава Богу, допомагають, дуже допомагають.
Угу. Ну, і сусіди, бо я дивлюсь, що всі такі. Угу. А чи зверталися ви до якихось там правоохоронних органів з приводу того, що сталося? Ну, я не знаю, в поліції є номер ЄДР, зверталися?
Не в міліцію ми зверталися, заяву подавали, в нас є, да, у
Писали, да?
Да.
нас є витяг,
З ЄДР, да?
да, звертались.
Да. Все зафіксовано.
І за мамине майно.
І участковий приїжджав.
Угу. Ну, і за майно, і з приводу
І тут.
Да.
Да.
сестри, так? Я зрозуміла.
Все зафіксовано, все.
А.
Мами там теж зробили, в неї там така врем'яночка, там в неї кімната, і ванна, і водичка в хаті.
Угу. Угу.
Вона ні з ким не хоче бути. Вона привикла сама, їй 91 рік. Ну, то, що там, що треба її, теж будинок перекрили її.
Угу.
Ну,
Для життя все є, да.
Вистачає, да?
да. Слава Богу, вона на своїх ногах ще щось хоче там зробити. Ну, да.
І може це робити. А скажіть, ви сказали, Сергій та Надія вийшла біля будинку свого подивитися, да?
Да.
А яку адресу?
Космонавтів 3.
Три.
Угу.
А будинок вцілілий?
Будинок, вікна побиті, це дуже.
Це тоді ж, це 13-го
Да.
Да.
сталося?
Чекаємо, що з Карітаса там мають приїхати і вставлять бабусі вікна, двері, потолки всі
Там нема ні вікон, ні дверей.
Угу.
попадали. Одне, що ми зробили своїми силами, то вже не волонтери, дала сільська рада шифер, то ми перекрили хату,
Щоб
Угу.
щоб не розвалилось, бо там і стіни такі геть побиті в тому. Нема ні паркану, ні воріт.
Угу.
не воріт, нічого, все знесло. Там будинок розвалений перший від дороги.
Перший, а другий мамин.
Як ви думаєте, чому військові РФ вчиняють такі злочини і які, на вашу думку, відповідальності або покарань вони заслуговують?
Самих найтяжчих покарань.
Угу.
Ну да.
Самих найтяжчих. І
Та що, вони хочуть нас, українців, унічтожити. Що тут неясного?
я би ніколи не подумала, зразу як то війна почалася, в мене одна думка в голові була: чому?
Угу.
Чому, за що? У нас ось село багатонаціональне в нас. У нас всі тут жили, різні національності. Ніколи не було принижено, щоб там говорили, що ти не українець чи ще щось. Ми були на Західній Україні ось 9 місяців. Там відношення до нас було, бо то ж казали бендери, що цей, там дуже люди добрі, допомагали все, чим могли.
Угу.
І там теж і з Донецька, і з Луганська, і з Маріуполя люди були. Ну, відношення кругом однакове.
Угу.
А чому до нас так, то я не знаю. За що?
Політика.
Угу. На жаль.
Жили собі, нікого не трогали.
Один, як то кажуть, придурок во власті став так.
І коли це воно кінчиться, і дуже страшно, за себе вже не боїмося, дуже страшно за внуків.